У навчально-науковому інституті номер п'ять Харківського національного університету внутрішніх справ за контрактною формою навчаються студенти за ступенями вищої освіти бакалавр і магістр. Діяльність інституту забезпечують сім кафедр, у складі яких працюють доктори й кандидати наук, професори й доценти.
Навчально-науковий інститут готує фахівців за наступними спеціальностями: право, правоохоронна діяльність, кібербезпека та захист інформації, психологія, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок.
У місті Харкові навчання здійснюється за очною формою з використанням технологій дистанційного навчання. У місті Кам'янець-Подільському навчання здійснюється у класичній очній аудиторній формі.
Наша мета – готувати фахівців з ґрунтовною освітою та високою якістю професійної підготовки. Під час навчання здобувачі вищої освіти поєднують теоретичні знання та практичну діяльність. В навчально-науковому інституті номер п'ять працює відділення юридичної клініки, де здобувачі вищої освіти в якості консультантів надають безоплатну правову допомогу громадянам, набуваючи досвіду застосування чинного законодавства на практиці.
Акцент на сьогодні ми робимо на академічній мобільності. Для нас це є один із пріоритетів. Здобувачі вищої освіти щомісячно сьогодні відвідують провідні країни Європейського Союзу, і акцент робиться на Польщі, де наші студенти перебирають найкращий досвід цієї країни в євроінтеграційній діяльності, відвідують правничі інституції, перебирають ті навички, напрацювання, які сьогодні є в наших європейських колег. Це дійсно наш потенціал для майбутнього України в Європейському Союзі. І для цього ми в стінах інституту ведемо активну і копітку роботу.
Моя мрія – стати юристом, надавати правову допомогу і захищати інтереси громадян в суді. Тому я вступив до навчально-наукового інституту номер п'ять. Ми слухаємо цікаві лекції наших викладачів, відвідуємо семінарські та практичні заняття. Ми вчимося застосовувати нормативні акти до життєвих ситуацій. Багато корисної інформації надають практикуючі юристи, судді, адвокати, нотаріуси, які беруть участь в проведенні занять. Для отримання практичного досвіду ми проходимо практику в судових органах, центрах надання безоплатної правової допомоги та правоохоронних органах. Також є можливість спробувати себе в якості правозахисника громадян в юридичній клініці.
Навчання за освітньо-професійною програмою «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок» – це є підґрунтя для мого професійного та особистого зростання. Ціную переваги моєї професії, її затребуваність, її стабільність, її високий рівень оплати праці, творчий характер та перспективи кар'єрного росту.
Я навчаюсь за спеціальністю правоохоронна діяльність.
Я обрала цю професію, щоб навчитись боротись зі злочинністю та підтримувати порядок. Для цього я вивчаю різні галузі права, такі як адміністративне, кримінальне, цивільне, сімейне, трудове та криміналістику. Кожна з цих дисциплін є важливою для розуміння принципів правопорядку та механізмів боротьби зі злочинністю. Я хочу стати професіоналом, який швидко та ефективно розслідує злочини. Моя мета – стати не просто виконавцем закону, а й борцем за справедливість, який здатен захистити права і свободи громадян.
Я завжди цікавився інформаційними технологіями та комп'ютерними системами, тому вирішив навчатися за спеціальністю сто двадцять п'ять «Кібербезпека та захист інформації». Тепер я здобуваю знання і навички в галузі телекомунікацій та інформатики. Під час занять разом з викладачами ми досліджуємо типи загроз, криптографію, роботу систем аутентифікації та авторизації, системи моніторингу. В сучасному світі питання захисту від кібератак постає дуже гостро, тому я планую бути фахівцем високого рівня з кібербезпеки та захищати інтереси своєї держави в інформаційному просторі.
Особливого значення сьогодні набула професія психолога.
Наші випускники на сьогодні є видатними психологами України, вони працюють в Європі. На нашій кафедрі соціології і психології викладають шість докторів наук. Кожен з викладачів нашої кафедри не лише педагог, це ще фахівець в тій чи іншій галузі психології, в судовій експертизі, в кримінальній психології, в гештальт-психології, транзактному аналізі. Якщо ви хочете бути справжніми практичними психологами, надавати людям таку важливу допомогу, запрошуємо вас приходити до нас в Харківський національний університет внутрішніх справ, навчатися за спеціальністю психологія.
Бажаю процвітання нових абітурієнтів, нових учнів, сили, радості, любові. Маю честь.
В умовах війни надзвичайно важливо для кожної людини зберегти своє психологічне і фізичне здоров'я, і фахівці університету надають кваліфіковану допомогу тим, хто її потребує.
В Україні сьогодні є ветерани, які пройшли бойові випробування. Є люди, які повернулися з полону і які знають, що таке катування і знущання. Дуже важливо, щоб в такі важкі емоційні часи поруч опинився професійний, освічений, компетентний психолог. Тому на нашій кафедрі соціології і психології ми прискіпливо ставимося до якості освітнього процесу.
З перших днів війни я пішов добровольцем і долучився пізніше до лав Карпатської Січі, де став командиром взводу вогневої підтримки. Під час боїв на Харківщині я втратив обидві ноги, але не втратив віру та силу. І я продовжую жити наповну, продовжую будувати плани, втілювати їх Вже сьогодні хочу звернутися до юнаків та юначок. Обирайте найкращі виші, найкращих викладачів, які допоможуть вам побудувати свою освіту і впевнено крокувати по життю. Вступайте до навчально-наукового інституту номер п'ять Харківського національного університету внутрішніх справ.
Студенти університету – активні учасники волонтерського руху.
Частиною нашого життя стала участь студентів в допомозі захисникам і захисницям України. Ми долучаємось до діяльності громадських організацій та волонтерських ініціатив по виготовленню окопних свічок, плетінню маскувальних сіток, донації крові та зборів теплих речей і предметів першої необхідності для потреб військовослужбовців.
Життя студентів сповнене цікавими подіями, відкриттями та можливостями. Молодь долучається до наукової діяльності, бере участь у соціальних проєктах, творчих конкурсах, громадському житті, активно займається спортом і здобуває перемоги.
Наш університет спортивний, наш університет яскравий та унікальний. Знаходячись в університеті, ти відчуваєш себе частиною великої сім'ї.
Я здобуваю юридичну освіту та поєдную навчання зі спортивними заняттями з кікбоксингу.
Я являюсь кандидатом у майстри спорту України з козацького двобою. Спортивна дисципліна допомагає зосереджуватись під час навчання та виховує відповідальність, а систематичні тренування є запорукою спортивних досягнень. Особливе значення для мого зростання має підтримка однокурсників та керівництва інституту.
Для студентів створені всі умови для забезпечення якісного освітнього процесу та побуту.
Тут ми почуваємося, наче вдома.
Все зроблено для хорошого навчання та проживання студентів.
Я проживаю в гуртожитку. І це дуже класно, бо гуртожиток знаходиться недалеко від університету, і дорога до нього в мене займає лише п'ять хвилин.
У нас досить простора кімната, є всі меблі, зручні шафи, ліжка. Життя в гуртожитку – це не просто місце проживання, це справді комфорт.
Тут завжди можна знайти підтримку. Якщо потрібна допомога з навчанням або просто хочеться поговорити, в гуртожитку завжди хтось, хто вислухає.
Ми готуємо фахівців нової генерації, юридично грамотних, справжніх професіоналів своєї справи, для яких забезпечення законності і правопорядку, охорона прав і свобод громадян будуть визначальними векторами їхньої подальшої професійної діяльності.